Доброго дня, шановні садівники, садівниці. Е, деякий час, ну тобто десять днів назад, дивлюсь по записам, я знімав відео е, з приводу обробки груші, якщо крутиться листя. От хочу вам показати результат після нашої обробки, як себе почувають саджанці. Так. Дивіться, бачите, лист повністю чистий. Я маю на увазі оцей молодий лист, молодий приріст. От так, ну тут невелике було враження, якби цим, але, як бачите, повністю чистий листочок. От. От були у нас сорти ті, що більше вражалися. Дивіться, яке тут враження. Вон, бачите, оце все кліщ. От, оце все кліщ. Оце кліщ все був. І дивіться, молодий. Молоде листя. Бачите, все чистеньке. Якихось ознак кліща я не бачу. Це доволі таки старе. Ну, тобто пройшло десять днів. От. Після одної обробки в нас. Так, це що у нас? Це, мабуть, ще старе. На молодому нічого немає. Так що такий результат. От. Нічого складного в садівництві немає. Просто треба трошки знань, роботи голови. От. Ось дивіться, однорічні грушки. Зараз покажу вам. Ми вже позав'язували плоди. Зараз. Дивіться, бачите? Це однорічні саджанці. Ось, бачите, теж, бачите, яке було враження. От, ми обробили і дивіться. Молодий листочок, молодий приріст, весь чистенький. А було ось так от. Це одне і те ж дерево. Щоб ви розуміли. Ну от. Так що. Так, ну дивлюся, вже знов треба обробляти.
Тля вже, бачите, це сьогодні будемо робити обробку тля. Бачив деякі сорти. Ну, от на черешні теж тля. Там по, по вершках дивлюсь. Ну, черешня це завжди біда з тлею. І що у нас ще? Дивлюсь ще на цьому. Персика треба і підживити, і обробити теж. Курчавість в цьому році це просто капець, я ще такої не бачив. От. Ну і на яблуньках дивлюсь, мучниста роса починається на деяких такі ознаки. Бачите, ну, борошниста роса. Тому сьогодні будемо обробляти. От. Заряджати будемо бакосуміші. В принципі, теж, мабуть, зніму, що ми від чого користуємось, що заряджаємо. От. Ну, в принципі, складу це відео. Я думаю, комусь, комусь допоможе. От. Ну, от зараз покажу ще смородина. Як. Це в нас маточник смородини. Кожен, кожен рядок то окремий сорт. Ну, от, ось як зав'язалося трошки смородини. Це я просто зрізав там, якщо були однорічні. Я його в тому році, в тому році я його не зрізав, бо, ну, коротше, війна. От, трошки, ну, ми якби тут були, але е, настрою якось працювати не було. От. Ну і так трошки воно за, ну, якби запустив я маточник, один, один рік не зрізав. Ну, це в цьому році позрізав. То, що було молоде, позалишав. Ну, на плодоношення відео вам зняти, показати, якби, щоб щось такого плану було. Хоча, якщо чесно, я в тому році так <laughs> смородини зібрав, що от, і, і продавали, і, і, і все одно ми не встигали її збирати. От, тому часть згнила на кущах. Ну, то таке вже діло. От, добре, зніму вам відео, як роблю бакосуміші. От, думаю, буде цікаво, не перемикайтеся. Думав сьогодні прискатися, але, як бачите, погода. <laughs> Коротше, вирішив, що завтра буду прискатись. Бо сьогодні точно не буде діла. Ладно, всім гарних врожаїв, хай вам росте і роде. От, дощі теж треба, і слава Богу, що він пішов, бо не встигаємо поливатися в цьому році.